Привіт, мої дорогенькі! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Хочу так бігом, швиденько пробігтися і показати, що квітує, що на старті, тому що дуже швидко все переквітовує, часу немає детально вам про кожну рослинку, ну, хоч так покажу. От. Е, Отаке диво природи. Сьогодні у нас одинадцяте травня, а у мене квітує морозець так званий, або багаторічна астра, яка повинна квітувати у вересні, у жовтні. Баксик, <laughs> ти прийшов зніматися, да? Ну, не мішай. <clears throat> Дивіться. Бачите? Травень місяць, а в мене квітує морозець. Отакий у мене, вибачте за звуки, роблять мотокоси, всі готують сіно на зиму. Це село, може буде трохи заважати. Тут у мене отакий бордюр із гвоздики. Вона вже дуже давно квітує. Вітер її трохи тако розкидав на всі боки. А тут ось ясколка. Бачите, як пішла аж на землю. Всі троянди на бутонах уже. Там он такий яскравий бересклет, адоніс літній, барвінок вар'єгатний. Дивіться, скільки заклали троянди бутонів, тобто буде гарне квітування. Вон барвінок. Ну, така гвоздичка. У мене тут цілий бордюр. Ну і трояндочки, бордюрні трояндочки, дзвоники скучені також на бутонах. Бересклет уже, ой, е, господи, не бересклет. Барбарис уже доцвів, ну, поодинокі ще десь квіточки, а так уже оцвів. Саншити. Е, лаванда заклала такі он квітоносики, дуже багато. От і троянди. Дзвоники садові також на бутоні. Ось такий тут бересклет. І аліуми вже доквітовують. Вже все, фініш. Отак квітує зранку гарно традисканція садова.
Ну, оце, <laughs> це я не знаю. Мені сподобалася рослинка, я її собі посадила. Як називається, не знаю. Це із природи. Має квітнути скоро уже е, турецька гвоздика. Отак квітує шольція. Гвоздички на бутонах. Квітує ястребінка леопардова. От. Он гвоздички показують свій квіт. А тут ось заквітла нова гвоздичка. Минулого року я виростила з насіння, розсадила отакий сюди далі бордюр. Тут також адоніс літній квітує. І е, мій гравілат квітує. Також минулого року виростила я із насіння. Це ви похазяйнували, поломали, да? Це е, княжик або клематис кущовий. Ну, у мене тут є отакі помічники, які бігають по квітникам і ламають квіти. От. Тут кореопсис багаторічний також заклав бутони. Троянда на бутонах, аквілегії вже відквітають, багато ось уже от квітчих квіточок. Троянда Скарлет вся на бутонах, дуже-дуже багато. Тут віоли самосівом або братики і ясколка. Дійшли до гірки. Отак на сьогодні виглядає моя гірка. Флокси обцвіли, їх треба постригти. От. Трохи захворів мучнистою росою барвінок вузьколистий, але я обробила і вже бачу, що вже по сходу сходить трохи. Обробила. Вибачте, сусіди в мене тут. Отака гвоздика тут у мене також квітує, аквілегія і тут от. Стахіс випустив стрілку. Отак загалом <clears throat> виглядає, <clears throat> вибачте, мій гірка кампсіс. Має квітнути очіток, монарда, <clears throat> тут троянда плетиста на бутонах, обквітовує мак.
Лілії позакладали бутони. І ось так квітне голландський ірис. Так, он льоночок дуже гарно виглядає. Тут ще трошки квітне шилоподібний флокс. Також лаванда на бутонах. Еремурус ось таку стрілочку видав. Срібляста цинерарія. І ось хочу вам показати, маленький корінчик еремуруса також дав маленьку стрілочку. І так, гвоздики турецькі і всі лілії ростуть, закладають бутони. Ешольція квітує, аквілегії. Ось дивіться, яка у мене є новенька аквілегія, дуже гарна, низькоросла і така красива, дуже махрова. Камасія вже доквітувала, треба зрізати стрілочку. А тут ще отакий ірис голландський розквіт. Лілейник вибив он уже квітонос. Смолка також вибила он квітоноси. Ну, дзвоники всі на бутонах. От. Всі троянди на бутонах. Дуже гарно. Ліхніс корончатий виганяє вже квітові стрілки. Ну, а тут ось троянди вже показують свій колір, мабуть. Отак. Ця аквілегія дуже-дуже довго квітує, обсипається, але деякі квіточки ще ось будуть квітнути. От. Тут дуже багато бджілок. Молочаю такий гарний дуже. Ну, а між аквілегіями це троянда керія. От. Піретрум дуже гарний має лист зараз. Ну і хочу вам показати, що ще трошки і буде квітнути наперстянка. От. Дельфініум піднімається. Ну, тут іриси. Іриси деякі розквітли, деякі ні. Ось ці вже раніше заквітували, їх багато, і вони вже отквітли, треба зривати оці квітчі.
Цей ось тільки-тільки дуже гарний лист буде. От він. Ще хочу зазначити, що всі іриси дуже-дуже гарно пахнуть. Ну, це білий. Ну, отакий от. Дуже гарні. Отакий ось розквіт. Цікавий такий. Ну, у кожного іриса свій неповторний аромат. Дуже гарно пахнуть. Ну і тут у мене скрізь ешольція, трояндочки на бутонах. І ось півонії. Півонії. Це сама звичайна, дуже старий сорт. Бузки вже обквітовують, треба обрізати. Не знаю, дівчата, чи це я така ледача, чи це мало часу, чи щось нічого я не вспіваю. Пишіть, як ви справляєтесь. Ось, також троянда вже показує свої пелюсточки. Це аспірин. Тут також півонії. Іван-чай ось залазує квітоноси. Це золотарник. Ну і тут ось буде біла півонія. Троянда фламентанс. Уже на старті, зовсім на старті. От. Вже не сьогодні-завтра відкриє свої трояндочки. Тут клематис. Ось такі квіти будуть ось. От уже пуп'яхи рудбекії, бадан, ехінацея. Це буде отакі аліуми чи цибульки. От. Мальва також ось закладає свої бутони. Тут доквітла садова герань, ще трошки квіточок. От. Гібіскуси деревоподібні. Ну і різні різні півонії, троянди. Ось, бачите, вже такі бутони пишні. От.
Тут ромашки, також гібіскуси, це флокси, малиновий, білий, гайлардії кущики і ось деревоподібна гортензія Анабель. Ну і хризантеми дуже багато, також ромашка. Ще один флокс. Ось бачите, які ранші сорти гайлардії, вони вже ось з квітами майже, квітоноси. Ще ось півонії багато. Це монарда. Тут у мене отак розстелилася будра. І дзвоників багато. От. Лілійники. От. Це Вероніка буде рожева. Багаторічна астра висока, темно-синя. І вон півонії на бутонах. Це дейція. Не знаю, щось я не бачу, буде вона в цьому році квітувати чи не буде. Не бачу. Керія. Дуже переживаю за неї, тому що чоловік отам гербіцидами кропив траву і був вітер, і попало на неї, бачите? Ну, наче живенька. Та мальви і гайлардії. А це у мене клематис дрібноцвітковий. Я його пересадила з одного місця на друге, і він мені ось два роки хворіє. Не знаю, буде він жити чи ні. І тут багаторічні астри скрізь, хризантеми. Є такі півони, які тільки садила в минулому році, то нема квітоносів. Лілійники, лілії. Тут ось опунція моя одійшла, я за неї дуже переживала. Вона дуже погано вийшла з зими, ну нічого, жива. Хризантема і оце верес, вересоподібна астра багаторічна. Живучка. Відквітували риси, готується енотера. Отакі очітки, симпатюльки, ромашки різні. Ось ще такий очіток у мене є. От. А це <clears throat> невеста у нас на неї кажуть. Такий молочай однорічний. Гібіскус болотний або трав'яний вийшов гарненько. Піровських. А, думала, що пропав мій синєголовник. Ні, дівчата, є. Вийшов. Не було, не було, а це нарешті він вийшов. Не знаю, чи буде з нього толк, щось він такий нещасненький.
От. Ромашка синя, о, хризантеми, очіток отакий. І ось дивіться, як у мене квітує вар'єгатна вейгела. От. Такі квіточки дуже гарні, і багато їх, і ще вон бутончики, невеличкий кущик. І ось така краса. Із живця. Вейгела із живця. Хризантемки і маки. Як ви бачите, у нас дуже сухо. Ось ромашка синя вже он з квітоносами, скоро буде квітнути. Дуже-дуже сухо. Земля сухезна, тверда, як асфальт. Дощик пройшов, ну той дощ так, не о чому. Ну, хоч трохи легше і трошечки чуть-чуть змив. Не все змив, так вони ще й є заляпані. Ну, трошки змив. Оте болото от того дождя глиняного. Ну, ось такі у мене справи тут. Зараз зайдемо у двір, покажу ще там ту клумбочку тіньову свою. Ну, ось у мене ще один клематис. Ну, щось я бутонів на ньому не наблюдаю, не знаю. Е, м'ята тут у мене <clears throat> лілія, теж аквілегія і ось тюльпан. Тюльпан хамелеон. Він заквітовує лимонним кольором, потім робиться блідий, ледь-ледь жовтий, а потім з'являються такі е, розова кайма, а потім він отакий робиться. Дуже пізні тюльпани, дуже-дуже довго квітнуть. Тут лютики квітнуть. Там у баклажки наші живці туї. Вроді з ними все байдуже, якщо дасть Бог, буде все укоріняться. Оце вже от квіт дуже гарний був такий бусковий. Ну і ось дивіться, які ці лютики симпатюльки. Такі цікаві квіточки. Тут моя анемона. Ну, не знаю, чи буде з неї толк в цьому році. В тому році вона квітувала гарно, а в цьому щось не, тільки листя.
Ну, тут у колесі у мене тільки маргаритки зараз квітнуть. Очітки так гарненько. Це ось Вероніка повзуча ця. Відкидла і отакий килимок зелений просто. Тюльпан, ну тут не дуже гарно зараз. Ну я тут підсадю літники, буде гарно. Збираються квітнути львіний зєв ротики. Виноград у нас також збирається квітувати. Дякувати Богу, він не померз, бо в сусідів попідмерзав виноград. Композиція та, що стояла у тепличці, винесла її вже на поріг, вже заквітла сурфінія і гарно наростає будра. Казала, що може тут оце рожева з білою спідничкою, а вийшло, що тут збереглася сурфінія, яку я вирощувала минулого року з насіння. От, і вона, бачите, перезимувала в цьому відрі з будрою і ось пішла і квітне. Тут на тіньовій гряді, ну не на тіньовій, полутінь. От доквітовують останні квіточки примули. Тут я залишила на насіння квітоноси. Медунка так виглядає. Отак уже дуже підріс мій клематис тайга, який я придбала. Вон, дивіться вже який. Вже сантиметрів двадцять доріс. От. Брунера гарно розростається. От. Дуже гарно кущиться. Примулки. Примулки я поливаю, тому що вони без води пропадуть. На бутонах кореопсис. Отак виглядає хоста подорожникова. Також маргаритки тут. От. Орегано дуже яскравий такий кущик. І такі хости в мене. Названня не знаю, сортів не знаю. До квіт. Господи, забула. Оставила на насіння. Первоцвіт наш. Гвоздика турецька, також подорожникова хоста. Отак стоїть морозець, прийнявся гарно зелененький. Такі ж ось тюльпани, хамелеони. Наші живці, які ми живцювали, приймаються, бо пустили листячко, ростуть. Це форзиція, тут воно падуб і тут <clears throat> Господи, будлея і е, тамарікс. Це поки мій зелененьке, не знаю, як далі, але поки так. І чабрець лимонний також прийнявся, росте. От. Горицвіт гарно теж наростає. Адоніс. От. Зеленчук переквітнув, треба обрізати. Отака у мене ланцетолисна хосточка є. Ще подорожникова. Тут ось <clears throat> будуть квітнути <clears throat> фіалка матрона. Ну і ось наростають всі мої квіточки. Маргаритки квітнуть, ще така хоста. <clears throat> Ось. Я казала, що це гіпсофіла. Ні, це спаржа. Або як зайчий холодок, як у нас кажуть. Приріст дала моя ялинка. Отакі хости в мене тут ростуть. Калина. Жимолость шапошникова варігатна, міні-хосточка. Садовий дзвоник росте. Тут е, фізостегія віргінська. Отака ще в мене є хоста. І тут піретруми. І ще шапошникова жимолость. Ну і тут меліса, м'ята, мальви будуть, іван-чай. І тут ще квітне садова герань, великокорньова. І тут у затіньку до сих пор квітнуть тюльпани пізні. Розростається плющ. Ось, треба йому опору якусь робити. Отакий гарненький. От. От. У нього молоде таке яскраве листя, а потім воно робиться отаке темне з прожилками. І тут ще отакий іначий, пістрявий такий. Люміна он заклала вже свої насіння. Тут у мене є полинь варієгатна. Ну і тут ось живці остеоспермума. Також живі.
Ну ось таку прогулянку я вам сьогодні зробила. Ще раз вибачаюся за звуки сторонні, ну це село. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною на прогулянці, хто додивився мене до кінця. Хто не підписаний, підпишіться, будь ласка. Не шкодуйте для мене вподобайки. Чекаю вас у коментарях. Рада любому спілкуванню. Всім бажаю всього найкращого. Всім щиро бажаю добра, благополуччя, достатку, гарного квітування, щедрих врожаїв, міцного-міцного здоров'я, а найголовніше перемоги та миру. Всіх чекаю до себе. Всім ще раз щиро дякую. До побачення, мої дорогі друзі.